Новий рік не за горами, тож час встановлювати ялинку. Черкасці традиційно купують ялинки на базарах, орієнтуючись на ціну та зовнішній вигляд. І рідко замислюються над тим, де росла пухнаста красуня і чи не приховує в собі небезпеки для оточуючих. Відтепер інформацію про ялинку можна дізнатись із електронного чіпа, який вживлюють у кожне зрубане хвойне дерево. Бачила ялинкові паспорти Вікторія Будавіцька.
До камери лице.
Маленька пластмасова бірка і є тим електронним чіпом, що слугує своєрідним паспортом для зрубаних хвойних дерев, які прикрасять оселі на Новий рік. Повну інформацію про ялинку можна дізнатися, розшифрувавши штрих-код бірки. У ньому приховано дані про те, де, коли і хто виростив дерево, а ще сорт та якість. Вдатися до паспортизації новорічних дерев запропонувало Державне агентство лісових ресурсів. Воно й подбало про бірки та забезпечило ними лісові господарства. Всі чіпи пронумеровані і зафіксовані на центральному сервері агентства. Достовірність даних, занесених на чіпи, перевірятимуть за допомогою спеціального пристрою з лазерного сканування штрих-кодів.
Ми бачимо, що логотип Державного агентства лісових ресурсів України і відповідно штрих-код, який можна сканером відсканувати і вже покаже якусь інформацію. Але, звичайно, що не у всіх людей є сканери на руках, тому на сайтах агентства і, зокрема, на сайті Ліси Черкащини обласного управління лісового господарства є розділ і є банер, де можна зайти і завести конкретно взяту бірку, якщо людина придбала цю ялинку на базарі, і її цікавить інформація. Вона заводить оцей номер і зразу буде видана в інтерактивному режимі походження цієї новорічної ялинки.
Обирати хвою без електронного маркування не варто, запевняють лісники, адже новорічна красуня може виявитися небезпечною.
На бірці є штрих-код, на якому зазначено і область, де придбана ялинка, і лісгосп, і відповідно інша інформація, яку можна перевірити, щоб, наприклад, не придбати ялинку, яка, можливо, десь в Чорнобильській зоні була зрубана, або ще десь, де в невідповідних місцях. Тому я думаю, що для споживачів це велика перевага знати, що вона відповідає всім нормам, в тому числі і радіаційним, і фітосанітарним.
Ялинковий чіп коштує трохи більше гривні. Відтак на вартість святкового деревця нововведення жодним чином не вплине, запевняє директор державного підприємства «Черкаське лісове господарство» Андрій Пустовіт. Електронний чіп прикріплюватимуть до стовбура таким чином, що зняти його без пошкодження сосни чи ялинки буде неможливо.
Бірка кріпиться між останньою та передостанньою мутовкою на стовбурі, яку зняти без пошкодження неможливо.
Подібна форма паспортизації новорічних красунь, кажуть охоронці зелених легень планети, унеможливить незаконні рубки хвойних дерев. Окрім лісівників, за міграційними процесами ялинок стежитимуть правоохоронці. Вони перевірятимуть на деревцях наявність бірок. Їх відсутність буде розглядатися як браконьєрство, а воно, згідно із законами, підпадає під кримінальну відповідальність.